одинадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року для всіх херсонців визначальна дата. Дата, яка перевернула наш світ, і ми завдячуємо Збройним силам України за те, що е, маємо е, сьогодні вільний Херсон. Е, Ігорю Валентиновичу, як ви дізналися новину про звільнення нашого міста?
Я, ви знаєте, був вимушений виїхати з окупації і, власне, дізнався про звільнення Херсона в місті Києві з телеграм-каналів. Зв'язку як такого тоді не було із містом Херсоном, хоча там залишились знайомі і залишились мої рідні, близькі. Але от з телеграм-каналів, коли дізнався, ви знаєте, що я саме перше пожалкував, пожалкував, що я не з ними. От це для мене було таке, знаєте, от досить таки, ну, серйозно. І мій, мій син теж саме мені говорив, ну чого ми виїхали, ну чого ми не зараз, не там зараз. І коли ми побачили, що заїжджають наші військові, що е, повна площа людей, які святкують і вночі, без світла, без газу, без нічого, але ну, це було супер, да.
Без води. Так.
Це було супер. І оце я єдине, що пожалкував, що я не з ними. Але дізнався в місті Києві, і це було, знаєте, таке свято, е, ну, для кожного херсонця.
Свято для кожного херсонця, де б ми не були.
І це, знаєте, так не повернення жовто-блакитного стягу там на наші адміністрації, на будівлі, а це було таке віра, ну, от все в перемогу, що все буде чудово.
В перемогу. Що сьогодні ми, ви можете побажати херсонцям, тим людям, хто залишається в місті, тримає місто, і всім тим, хто по всьому світу?
Я єдине хочу, що, звичайно, побажати терпіння, здоров'я. І хочеться от побажати, щоб вони, херсонці, не втрачали віру, тому що багато хто говорить там якісь там рожеві окуляри чи не рожеві окуляри, але тим не менше ми віримо, що ми повернемося в Херсон і всі, всі разом повернемося е, обов'язково. Тому саме головне херсонцям віру. Ну, ви знаєте, я як і декан медичного факультету, звичайно, і зі студентами розмовляю, і всі розуміють, які перед ними стоять виклики. Це, звичайно, відбудова нашої медичної системи, і ми всіляко хочемо цьому допомогти і будемо всіляко допомагати, це точно. Тому що навіть і зараз деякі студенти готові їхати, працювати під обстрілами, незалежно ні від чого, тому що всі вірять, що ми повернемося. Тому саме головне – віра херсонцям. І ми будемо краще, однозначно.
Дякую. Дякую вам за відповідь.